Добрий ранок всім, народ. Ну що, попрацюємо трошки, так? Новий робочий день. Сьогодні 6.09.23 року. Время 7 годин ранку. І я виїхав працювати. Завантажили мені прицеп, як я вам казав в минулому ролику, так, на Суми. Підписчики з Сум, вам привіт. Ви хотіли, щоб я приїхав, ось я їду. <clears throat> Так що, Суми, чекайте до зустрічі з вами. Виїжджаю, тягну 13 тонн за спиною, так. Температура 11 градусів, прохолодно. Хоча я в шортах і в футболці, але трошки запрохолодно. <laughs> Я вам так скажу, да, побігав я тільки що перечіплявся, зранку перечіплявся. Вчора з вечора не став перечіплятися, зараз почав. Ну, зранку ось перечепився. Коротше, <clears throat> процедура як завжди. На виїзді виїжджав, охорона перевірила, я прицеп обійшов, подивився, все чітко, тягач все чітко. Коротше, охорона перевірила пломбу. Тож їдемо. Гарний, гарний ранок сьогодні. Чудовий, можна так сказати. Сонце таке стоїть на вулиці. І що я вам хотів ще показати, друзі? В минулих серіях десь, як я був у Львові, да, пару серій тому. <clears throat> Кепочка моя, тарам! Дякуючи Жені, колеги, він забрав, передав через офіс. Ось я забрав свою кепку. Ми з нею пройшли Крим і Рим, як то кажеться, да? Дякуючи, Женьок, спасибо тобі, братанчик. Кепочка у мене в машині, все нормально. Якщо дивишся, то з тебе лайк. <laughs> А взагалі, друзі, з вас теж лайк, підписка. Я вам дякую, що ви підписуєтесь. Я бачу, що підписка пішла потроху. Люди додаються, додаються, пишуть багато коментарів. Так що всім дякую, всіх обняв. Так що давайте, друзі, працюємо, поїхали. Попереду Київ, Прилуки. І, ні, навіть не так, не Прилуки, в Київ, потім Пирятин, а з Пирятина підемо вже на Суми. Тож давайте, поїхали до столиці. От ви мені скажете, от ти постійно з тими яблуками по утрам, да? Я вам казав, що я завжди люблю яблука. А цей раз нічого подобного, друзі. Цей раз я взяв домашню таку грушу, гостроносеньку. Я не пам'ятаю цей сорт, але вони дуже смачні, солодкі такі, сочні. Соковита грушка. Зараз з'їм. І що ще? Хотів же з вами Сахарочок привітатися. Сахарок, передавай привіти всім. Тобі дуже люди пишуть завжди, передають тобі привіти, Сахарок, і ти теж передавай. Так що привітайся з братвою, з нашою бандою, скажімо так, канала «Життя за кермом». Да, брат, Сахар, ти там нормально все? Кімарить ще трошки. Він всю ніч, ви поняли, він всю ніч дивився за машиною, тож мусить тепер трошки покімарить. Але вам всім привіт теж. Дякую за те, що передаєте в коментарях привіт. І Сахарочку теж. <laughs> Ай, братва, братва. Хтось скаже, ти старик, блін, ёлки-палки, гониш таку чушь гониш. Хоча, з другої сторони, та, скільки того життя, друзі. Живемо, слава Богу, і сахар з нами. Да, сахарочок? Сахарочечок, не мовчи. <laughs> Мовчить, що ти зробиш? Дивіться, як сонце валить зранку. Та ти що ж, прогріває. 7:16. Рухаюсь далі. Друзі, дивіться, не перемикайтеся. Вас чекає чіткий, крутий контент. А для того, щоб то все було, що зроблю? Правильно. А, вспомнив. Груша, по-моєму, сорт парижанка. Так що будьте зі мною і буде вам щастя. Того рот як смачно. Зранку. Яка там кава? Тому ж я зранку випив, як завжди, свій енергетик чесночний коктейль. А коктейль мій який, хто знає, це ложка меду, а в ньому чесник. Бомба просто. Друзі, це просто, це не про щось, це про здоров'я, це про життя. Поїхали. Так, Київ проходжу. Їду по кільцевій дорозі. Київлянам та області, всім, хто мене дивиться, моїм глядачам, підписчикам, всім привіт. В частності, моєму постійному глядачу, людина, яка пише коментарі, дивиться і проживає тут. Проїжджаю зараз, друже, твій будинок. Привіт, привіт тобі. Я знаю, що ти дивишся. І я коли їду, передаю привіти тут коло твого будинку. Так, а що в нас тут? Що вниз така пробка? Йолки з утра. Це туди на табачку. Ні, наче їдуть потрошку, не зрозуміло, звісно. Так, ось цей будиночок я проїхав, да, колега. Не колега, а він ще не колега. Хоча, наскільки я пам'ятаю, людина хотіла теж працювати у дальнобої. <laughs> Він займається автошколою, так що привіт тобі, друже. Який чудовий ранок, а? Я скажу, чудовий просто ранок. І то на зло всім ворогам, які в нас є. Чудовий просто ранок. Сонячний, гарний. Наша країна просто прекрасна.
Таке сонце зустрічає нас, а? 7:40, друзі. Їдемо. Температура на п'ятнашку піднялася, 15 градусів. Лівий берег, друзі, що хочу сказати. Ранок чудовий буває не тоді, коли кава. Ранок чудовий буває тоді, коли в тебе такий смачний рол, гаряченький, з куркою та сирним соусом. Який же він смачний, це просто бомба. Ви маєте то попробувати. І це все готує тільки Кло заправка. Інколи заїжджаю, себе побалують. Хоча, скажу чесно, хліба не їм. Ну оце в лавашику цей рол, це щось з чимось. Свіжа зелень, м'ясо курки і сирний соус. Ото ранок. Огонь. Смачно. Дивіться, що робиться зранку, да? Напрямок правого берега. Ладно, їдемо. Так, друзі, 9 ранку. Проїхав я за Борисполь уже, проїхав Київ, Борисполь, іду вже по Харківській трасі, так, в напрямку Пирятина. У Пирятині буду йти на розворот і погнав на Лохвицю, Заводське, Лохвиця і на Суми. Іду тим маршрутом. Хоча можна було їхати і через Прилуки, але кажуть, там щось дорога не айс, та бетонка вона зовсім не годиться. Тож я обрав кращу дорогу. Колеги підсказали. Я поспілкувався з хлопцями, сказали їхати сюди. Мені так плюс-мінус скинув Юрчик, дякую тобі, друже, скинув мені маршрут на Viber. Тож тримаюся того маршруту. Але по відстані, яку дають нам, то він чуть-чуть длинніший цей маршрут, трохи накидається кілометрів. Ну нічого страшного. Зато по прямій дорозі, без страшних ям і, коротше, жорсткої качки, так? Потроху їду. Все чудово, все нормально, 17 градусів температура. Їдемо. Все ок. Пройшов я Березань, Яготин. Печу по Полтавській трасі по прямій. Температура трохи піднялася, 21 градус уже потепліло. Так, попереду вже недалеко Пирятин, звідти буду уходити на Лохвицю. Такий в мене маршрут. Все нормально, все порядок.
Треба вікна попротирати, п'ятна якісь по стеклам. І тут взагалі це цих комашок, мошок, букашок, ви бачите, що робиться. Хоч омивайку і додаю. До речі, таку нам дають омиваєчку. Ось таку ми її розводимо. Нормальна, ефективна тема. І ніякою спиртягою не воняє. Ось такий концентратик. Розбавляємо на воду. І користуємося з задоволенням. Що, майже 10 годин уже. Все чотенько їду. Трохи подкумарю якось таке, наче і те саме. Состояние таке, що і вроді як спать хочеться чуть-чуть. Не знаю, нічка була така, щось я не дуже виспався. Ще відоси вам пиляв, відоси сидів. То воно в мене майже до ранку то все пилялося. Понятно, що я спав, але відео монтувалося. Монтував і викладав. Тому трохи щось я такий, наче як те саме. Розкумарений трошки. Такі діла. Да. Тут, звісно, таке поля. Ліса, дорога монотонна, ви всі її знаєте. В основному у мене часто є відео, як я їду в цю сторону. Переважно, коли Дніпро, Полтава, Харків, Запоріжжя, все в цьому напрямку йде. Все їде цією трасою. Вон, пацики, бачите, порядки наводять. Косять тринь траву. <laughs> Тринь трава. Таке слово цікаве, да? Хлопці шурують по повній, красавці. Зато дивіться, як гарненько, чистенько. Та ти що? Порядок. Добре, поїхали. Значить, я вже в Пирятині. <clears throat> Заїхав на Амік, залив трохи дизеля, заправив 150 літрів. Виїжджаю зараз на дорогу на Пирятин, так, на Пирятинську трасу, на Полтавську. Іду на розворот і нам туди, оце в цей поворот, де виїжджає синя Вольвочка виїжджає, 10-тонник. От нам туди по прямій треба. Зараз їдемо на розворот і в обратну сторону і направо сюди, оту вулицю. В напрямку Ромнів.
Все чітко. Машинку покормив. Отлично. Іду до розворота. Їхати 216 кілометрів. І мені вже... Зараз я в дорозі, а мені вже скинули завдання назад, на Київ. Буде завантаження сьогодні. Коротше, це ще все залежить від того, як мене вигрузять. Але ж думаю, якщо він мені скинув, то, мабуть, машин небагато в Сумах. Тож, може, я і один буду, хто приїхав сьогодні туди. Так, все, йду на розворот. Давно я цією дорогою не їздив. Раніше, як робив на зерновозі, то тягав з Заводського, да? Колись воно називалось Червонозаводське, зараз Заводське. Тягав зерно в Іллічовськ, в порт. І там з Гадяча тягав на Заводське з поля на елеватор. Тож цією дорогою давненько їздив. Лохвиця там, да? Ромни, Лохвиця. Цією дорогою. Так що проїдемо разом з вами. Взагалі в Сумах я був дуже давно. Ще у фірмі, як Владтранс працював. На Мерседесі на 10-тоннику я туди приїжджав. Колись привозив обладнання музичне, тобто там колонки, все таке для виступу. То лі, не пам'ятаю хто, то лі Ані Лорак, то лі хтось виступав, коротше, я туди привозив то все діло. Обладнання, да. Такі справи. Ну так, кажуть, що дорога більш-менш там нормальна. Можна їхати краще, ніж через Прилуки. Тож їду разом з вами, подивлюся, що воно, як воно. По нових місцях для себе, щось може і вам покажу новеньке. Побачимо в дорозі. Все, з'їхав я з Полтавської траси і пішов по прямій. 70 кілометрів до з'їзду. Я щось так приблизно пам'ятаю цю дорогу. Тут така вона вузькувата, я помню. І зерновози носяться, і треба дивитися, тут будуть підйоми, спуски. Коротше, поїхали. Така тут не широка дорога, да? І вже тут така осінь-осінь прям. Дивіться, які дерева. Щось тут раніше вони посохли. Невже тут жаркіше, да?
Ну, тут ще зелені, а ось тільки що відрізок такий приїжджав, де дерева вже такі жовті-жовті, вже таке по-осінньому. Наступає осінь от откуда, з півночі, виходить, з Сумщини, так? Так виходить. Мабуть, так. У нас ще такі зеленуваті. В напрямок західа туди і півдня так теж такі, блін, ще, йолки-палки. А тут вже суховате листя таке жовте, блін. Вигорівше. Да, і це ж ця дорога, вона така вузька. Скільки тут було зеркал повідбивано, йо-майо. Тут же ж зерновози я сам сюди возив, тягали, бачите, як кущі підбривають. Зерновози тут рулять. Пацики на зерновозах, вам привіт. Колеги, сам такий був. Так, заїхав я у Лохвицю. Вантажним направо, прямо нельзя по прямій. В принципі, нам їхати по прямій, але ми об'їжджаємо по правій стороні. По об'їзній дорозі. Ще пам'ятаю, раніше це було вже давно. Легкові йдуть по прямій. А ми мусимо об'їжджати. Якось вона буде там прямо, вниз, наліво, по прямій. Такими макарами, коротше. Давай, братик, ти за мною їдеш всю дорогу, цей білий жигулик їде, тягнеться за мною. Хай об'їжджає мене і їде вперед. Він за мною вже давно їде, давно тягнеться. Тож Лохвицю обходимо і направляємося до Ромнів. Все, дорога така, в принципі, от така от вся картина. Хто їздив, мене розуміє. Тут навіть знімати нічого такого цікавого, чисто ось кермо і кабіна, якщо вам цікаво. Ну і така дорога, бачите, тут вона раніше теж була, я пам'ятаю, давно ще теж як зерновозом їздив, я вам казав, да, то вона така, трохи от така, ви чуєте, як воно, да? Тоді ще ями якісь трохи були. Там, я пам'ятаю, десь наліво, на спуск треба буде йти, потім знову наліво. Коротше, по П-образна така дорога буде. Як я помню, щось так вроді би. То, коротше, рухаюсь. Вже майже 12 година. Тут трошки тепліше, 22 градуса. Поїхали далі. Проїхав я Лохвицю, проїхав Заводське. Було в нас, це ж я на зерновозах робив, де ми в Заводському там базірувалися, да. Тільки що якраз їхав, зустрів колону цих із Заводського машинок, мани. Мани в них і америкоси, ці капотники, інтернаціонали. Зерновози, коротше. Їздять хлопці, ще катаються, все нормально. Так, рухаю на Ромни.
Куда ж ти, ёлки-палки, ну що ж ти робиш, блін? Вискочив он, хотів мене обігнати, і Жигуль якраз назустріч, блін. Отважний, отважний, братан. Так поспішає, що, блін, це ж треба було додуматися мене обганять на повороті. От скажіть, ум є в людини? Я не знаю, про що він думав. Мусив вставати, отам от паркуватися, щоб не влетіти у Жигуля. Ну нормально? Куди ж ти, отець, летиш? А я дергатися не буду, я манав, я на грузовій машині. Ти ж трохи якось соображай. Отчаяний був ход з його сторони. Так, треба десь шукати стояночку, стоять 45 хвилин. Зараз без 5 12 мене вже починає попереджати тахограф про те, що я должен отстоять 15 хвилин. Вірніше, не 15, а 45. Тобто за 15 хвилин він починає маячить, що я мушу зробити паузу на відпочинок. У мене є 15 хвилин, щоб знайти парковку і стати і відстоять паузу. Зараз десь запаркуюсь. Так, все, стою 45-очку. Зараз 12:10, я до 13:00 постою. І заїхав я у Роменський район Сумської області. Так що привіт-привіт, Сумська область, всім, хто з Сумської області, з Сумів, з Ромнів, всім привіт. Від мене привіт, хлопці і дівчата, хто мене дивиться. Так що все, відстоюю паузу зараз. Трохи, ну, що виходить, якісь 50 хвилин на удушаючій подушечку пожму <laughs> і буду їхати далі. Мушу, а що робити? Тож таке, давайте продовжуємо далі наш рейс. Коротше, є в мене завантаження, причому у Сумах, я вам так скажу, кирпич на Київ. Ну, це буде вже наступна серія. Так що давайте, відпочиваю, їдемо далі. Відстояв 50 хвилин. Тепер маю виїжджати. Дякую цій парковці за те, що постояв без проблем. Все, поїхав далі. Отлично. Єдине, що я спинку не поправив, бачите? Время прийшло, і я зразу стартанув. Ну нічого страшного. Проїдусь так. Не хочу, щоб у спальник щось попало. Наверно, зараз зупинюся все ж таки і поправлю. Да, стану, мабуть, поправлю зараз на секунду.
Вітерок такий продуває. Так, давайте, друзі, зараз виправлю ту ситуацію. Все, це ж друге діло. Поправив. Можна спокійно їхати. Значить, 132 кілометра мені до розвантаження. В принципі, 1,5 години. Час 50, як показує навігація. Ну, там плюс-мінус 2 годинки, коротше. Це я буду в 3 часа десь. В 3 часа, я думаю, що мене розвантажать і поїду я на завантаження цеглою. Не знаю, не був там, буду зараз дзвонити до Юри, колеги, якщо він там був, хай мені підскаже, куди їхати, або скине маршрут. Щоб було в мене все чітко, без зауважень. Треба рухати. Час іде. Сьогодні потрібно добратися на завантаження. Ну, вже якщо не встигнуть сьогодні, то може завтра зранку завантажать. Таке вже діло таке, коротше. Поїхали. Так, заїхав я у Ромни. Привіт, привіт. Давно не був. Проїжджаю. Цей кадр на цій дев'ятці вискочив, блін, передо мною так. Добре, що нікого не було, я його обійшов. Ну, ви поняли, да, з лівої сторони. Він за мною тягнувся, тягнувся, це все-таки вирішив вискочити. І бачить же, що я їду ще трошки з горки, в тупую виїжджає передо мною, починає сунутися. Ну я не сигналив нічого, просто була можливість, я його об'їхав. Ну теж я не розумію таких водіїв, йолки-палки. Чи він чи спеціально це зробив, чи хто його знає, що в нього там на умі. Коротше, я вже в Ромнах. Їдемо далі. Так, Ромни, місто пройдено. Ще соточка. І я, в принципі, на розвантаженні. Соточка — це чуть більше годинки у нас, да? Це десь 1,5 години. Це, ну, так і виходить, десь у 3 години, начало четвертої я буду. Думаю, що мене поставлять, бо в мене сьогодні є завантаження. А чи встигнуть завантажити сьогодні, це вже така справа. Тож, поїхали. Лишилося 20 кілометрів мені до Сум. Під'їжджаю, така природа тут мене зустрічає, да? Ну така вже душевна, по осінньому, поняли? Така вже є оця осіння ноточка така, да? Рухаюсь, рухаюсь. Зараз буду вже на місці. Дзвонили мені представники на завантаження. Ну, це вже буде на наступну серію. Але що скажу в двох словах. Чекають мене сьогодні або до 4:30, якщо я справлюся. Якщо ні, то тоді вже завтра зранку з 8 години. Отакі справи. Вантажиться буду цеглою, ну то все ви вже побачите у наступній серії. А ми поки що ще не закрили це замовлення, їдемо на розвантаження. Я ж сподіваюся, що мене сьогодні мають розвантажити, якщо там нічого не помішає, ви поняли, да? Тож, Поки їду, насолоджуюся дорогою і слухаю музику. Так, ну 30 хвилин на все про все, 11 хвилин до кільця, заїжджаю в Суми і поїхав далі. Привіт, привіт, місто Суми. Ось я й доїхав. Зараз мені по місту треба проїхати 12 кілометрів до точки. Ну, потихеньку їду. Перший раз я вже за скільки часу сюди заїжджаю. Давно я тут не був, друзі, давно я в Сумах не був. Так що привіт-привіт, я думаю, буде все добре. Розвантажимось, завантажимось і спокійно собі поїдемо. Попереду чекає мене розвантаження. Трошки десь заторить. На навігації показує 20 хвилин їзди, 12 кілометрів, але червоним. Мабуть, десь є трохи пробочки. Ну, нічого страшного, думаю, справлюся. Потрошку доїду. Головне, щоб мене сьогодні розвантажили, то все таке ерунда. Все інше то таке, пустяки. Ще треба буде подивитися по навігації, де точка завантаження, куди їхати, ну то вже я розберуся під час розвантаження. Такі справи. Дивлюся по навігації, тут водойомів багато, да, не слабих. Чесно сказати, бо я якось, я ж кажу, я коли сюди привозив обладнання музичне, то <clears throat> заїжджав я сюди потемки, доїхав до адреси, там переночував, сутки простояв цілу добу, коротше. Нікуди не ходив, нічого не бачив толком. І потім виїхав теж на ніч. Получається, мене ввечері завантажили, і я на ніч поїхав. Тож особо я так місто сильно не бачив. Треба буде залізти, подивитися взагалі в Google. Висотки стоять, бачу, все. Так що їду на розвантаження. Дорога, звісно, я вам хочу сказати, цікава така. Взагалі я дивлюся, що ця часть міста, де я заїхав, вона вся така на підйомах, спусках. І ще й такими волнами, блін, машину качає. Просто, ну, я трохи здивований. Такі масштаби горок самих, ви поняли? Такі спуски, такі підйоми. Дивіться, ось водойом який, да? Шикарно. Катамаранчик плаває. Дивіться, як гарна яка річка. А? Бімба! Прикольно, я впечатлен. Трохи, звісно, підкидає. Ну, треба обережно, бо тут і з асфальтом, бачу, є питання. Ну, в цілому прикольно. Прибув я до маркета. Стою, чекаю, ось маркет. Охоронець зараз запише все. Каже, і зразу заїжджайте, на вас чекають. Кажу, добре, поняв. Бо мені дзвонять уже всі із загрузки теж, коли буду. Так, запускаю, поїхав я. Я тут перший раз на території. Тож, ви також зі мною.
Перший раз. Все показувати не буду, бо не знаю, чи можна, чи не можна. Обично там, де я їжджу, я знаю, де можна знімати, де не можна. Так, до рампи доїдемо, в принципі. Та нічого такого страшного немає. Під'їдемо до рампи. Да й буду ставати на розвантаження. Все, стою вже під рампою я. Нормально. Можно этот самый перекурить, пока сделать все записи по поводу приезда. Ну и сейчас буду отзваниваться. В принципе, я нормально справляюсь. Сейчас 3:30, то есть в мене ще година із запасу. Вже хлопці почали викидати. Документи заберу, да й поїду на завантаження. Зараз подивлюся адресу. Ну і все, будемо вантажитися, їхати цеглою на Київ. Все, друзі, мене розвантажили. Поїхав я на завантаження цеглою. Їхати мені 12 кілометрів. Ну а так, по-бистренькому маркет мене вигрузив. Все, питань немає, виїжджаю. Все отлично, рейс закрито. Порядок. Тепер рухаю на цей. Рухаю на завантаження. Отлично. Поїхали.